Поговоримо про роботу наших парламентарів. Але перед тим додам, що, зокрема, є можливість економити. Зокрема, зекономили 3 мільярди гривень. Верховна Рада сьогодні скасувала виділення цієї суми на підвищення зарплат прокурорам у наступному році. Гроші лишаться в бюджеті. Проєкт кошторису України вже почали розглядати в парламенті. Основний пріоритет – оборона та безпека. На них піде щонайменше 2 трильйони 220 мільярдів гривень. Так само в пріоритеті соціальні видатки. Проєкт бюджету затвердив профільний комітет і рекомендував департаментам виділити 2 мільярди гривень на гуманітарне розмінування, а також спрямувати на оборону кошти, що надходитимуть до дорожнього фонду. В свою чергу, Рахункова палата назвала ризики при виконанні бюджету – це стабільність економіки, вразливість енергосектору та міграція українців за кордон. До речі, стосовно забезпечення наших сил оборони і взагалі сектору оборони, тут варто говорити і про забезпечення ветеранів і створення максимально комфортних умов для того, щоб ветерани соціалізувалися. Зокрема, в частині роботи парламентарів тут теж є про що поговорити, зокрема і про ветеранське підприємництво. А на цю та інші теми, зокрема щодо бюджетотворення, поговоримо з Олексієм Леоновим, народним депутатом України, членом парламентського комітету фінансів, податкової та митної політики. Я вас вітаю.
Вітаю.
Поговоримо спочатку про бюджетні будні, да, так би мовити, адже досить таким плідним і сьогоднішній, і завтрашній ніби день має бути. Принаймні деякі парламентарі, які там ведуть свої профільні телеграм-канали особисті, вже сьогодні встигли написати, що, можливо, в першому читанні завтра буде проголосований бюджет. Правок чимало, там понад 2000. Як ви оцінюєте взагалі роботу над головним кошторисом?
Я впевнений, що він буде проголосований. Всі розуміють, що це бюджет військового часу, і він повністю спрямований на потреби наших Збройних сил. На жаль, для декого це період та можливість політичного піару, не зовсім доречного, але є і речі, які дійсно важливі, які сьогодні приймались, які коригувались правками. Це і питання підвищення заробітних плат нашим прокурорам, це і питання було пов'язано з дорожнім фондом, на який виділяли 43 мільярди гривень. На сьогодні прийнято рішення завдяки бюджетному комітету, ці кошти перейдуть до спеціального фонду і будуть виділятись лише на потреби Збройних сил України. Також було важливе питання стосовно виділення все ж таки 4% ПДФО для місцевих бюджетів, але буде призупинене фінансування субвенцій для цих бюджетів, які цього потребували. Тому я вважаю, що бюджет буде проголосований. Дійсно багато зроблено бюджетним комітетом, плідна робота. Ну і мені здається, що 2 дні достатньо для політичного піару тих, хто веде телеграм-канали і хоче на цьому піаритися.
Ну, до речі, якщо він буде проголосований в першому читанні, він же ж буде потім цей проект бюджету переадресований знову ж таки на Кабмін, на доопрацювання, там, можливо, внесення якихось своїх рекомендацій, правок. А він може від першого до другого читання зазнати яких кардинальних змін, або можна не так питання поставити, навколо яких правок точаться нині найбільше дискусії, які можуть бути перенесені до другого читання і голосування в цілому вже?
Я б хотів би сказати, що ті найважливіші Правки, які були потрібні, вони внесені вже сьогодні на роботі бюджетного комітету. Ще раз повторюсь, як би це сьогодні дивно не звучало, але це більше політичний піар і можливість з трибуни Верховної Ради показати себе як політика в той час, коли держава і військові потребують вже конкретних рішень. Ми розуміємо, що буде дефіцит в бюджеті. Цей дефіцит ми зрозуміємо повністю після голосування, тому що ще йдуть правки, якісь речі можуть коригуватись. Ми розуміємо, що в нас є завдяки роботі Офісу президента і уряду можливість перекривати цей дефіцит підтримкою і наших партнерів G7 і тими коштами, які будуть виділятись за рахунок надходження з заморожених російських активів. Але, ще раз повторюсь, ми, я впевнений, найближчим часом проголосуємо і якихось кардинальних вже змін очікувати навряд чи нам доведеться.
Угу. Я недармо згадав про те, що парламентарі активно працюють і в частині забезпечення наших ветеранів і соціальних потреб, зокрема, і, в принципі, соціалізації на законодавчому рівні. І ми про це теж поговоримо, про, зокрема, ветеранське підприємництво. Але перед тим, 2 місяці тому відбувся шостий міжнародний ветеранський форум, на якому президент поставив завдання розробити наріжні документи нової ветеранської політики. В чому, по-перше, якою вона має бути нова, яка візія, да, цієї нової ветеранської політики, що це таке, наскільки воно буде кардинально відрізнятися від попередньої роботи з ветеранами, да, і парламентарів, і урядовців, і як, зокрема, виконується на тепер завдання глави держави?
Ну, якщо ми говоримо про ветеранську політику, ми повинні розуміти, що це питання буде стосуватись майже 5 мільйонів наших українців по закінченню війни, і сьогодні вже дуже велика кількість ветеранів в нас є. Перейняти чийсь опит, який вже є в якоїсь держави в світі, на жаль, ми не можемо, тому що не було таких прецедентів і такої війни, яка сьогодні йде в нашій державі. Це питання дійсно постійно знаходиться в увазі і уряду, і Верховної Ради, і президента, за що ми вдячні йому. На цей рік було виділено коштів 6,5 мільярдів гривень, а потім було піднято майже до 13,5 мільярдів на потреби ветеранської політики. Дійсно, на сьогодні вже розроблений такий документ, як стратегія ветеранської політики до 30-го року. І сьогодні йде опрацювання і уточнення з професіоналами, які займаються цим питанням. Це і громадські організації, і представники міністерств. Найближчим часом, я впевнений, все суспільство побачить цей документ. Окрім цього, є постійна робота, яка ведеться Іриною Верещук, заступницею голови Офісу президента, яка розробила робочу групу, яка працює кожного майже тижня, залучивши всі міністерства, залучивши і громадські організації, і народних депутатів, і опрацьовуються дуже швидкі питання, які стосуються будь-якої сфери життя нашого ветерана. І це і включається до стратегії ветеранської політики, починаючи з реабілітації і закінчуючи родинами і дітьми ветеранів.
Ну, Тут просто що важливо, ви згадали про громадські організації, тут же ж і самі ветерани, і громадські організації, і той самий Мінветеранів, і, напевно, Мінсоцполітики, і урядовці, і парламентарі, це все от всі разом, да, випрацьовують якусь таку стратегію щодо покращення умов життя.
Да.
Але чи можна говорити про те, що не лише буде напрацьовано там низку законопроєктів, які стануть законом, але так само, якщо це президентська ініціатива, це буде, напевно, під контролем президента, да, виконання цих всіх, значить, ініціатив. Чи можна сказати, що це буде так само і дотримуватися, тобто це буде контролюватися, власне, можна буде кудись поскаржитися, якщо це не виконується. От хто буде, власне, цим опікуватися питанням?
Ну, окрім того, що це буде контролюватися, я можу сказати, що вже є гарні проекти, які реалізовуються. От я, як приклад, якщо можна, приведу вам Міністерство внутрішніх справ, де це питання знаходиться на контролі у пана Клименка, міністра, і ми бачимо вже конкретні реалізовані проекти. Наприклад, Міністерство внутрішніх справ відкрило вже по країні 8 ліцеїв, які працюють для дітей ветеранів Міністерства внутрішніх справ. Окрім цього, є величезна потреба, наприклад, сьогодні в психологах для питання реабілітації. І на базі Національної академії Національної гвардії вже працюють 80 психологів, надаючи допомогу в реабілітації наших хлопців. Окрім цього, Міністерство внутрішніх справ на сьогодні має 8 реабілітаційних центрів, які надають безкоштовні послуги. За рік відкрито 10 спортивних комплексів, які надають можливість адаптивних видів спорту для наших ветеранів. І наостанок хочу сказати, що от Міністерство внутрішніх справ дуже гарно долучається до ініціатив першої леді стосовно інклюзивності. І є це гарним прикладом, як це повинно працювати. Відкрито 7 автошкіл, які надають можливість отримати права для людей з інвалідністю. І це не просто отримання прав. Наприклад, сьогодні людина з інвалідністю живе за 200 кілометрів від цього навчального центру. Вона має можливість навчатись онлайн, але їй потрібно пройти практику та навчитись водити цей автомобіль. Вона приїжджає до цього навчального центру, який попіклувався про нашого ветерана або людину з інвалідністю і надав можливість їй проживати той час, поки вона навчається. І це дуже гарний ефект тої роботи і результат тої роботи, яку робить сьогодні Міністерство внутрішніх справ, як приклад того, як повинна працювати на всіх рівнях, починаючи з родини нашого ветерана, нашого героя і закінчуючи його соціалізацією або відкриттям бізнесу.
Якщо говорити про конкретне, зокрема про відкриття бізнесу, про ветеранське підприємство, Верховна Рада прийняла в першому читанні законопроект профільний, зокрема щодо цього самого підприємництва, преференції, програми додаткові, що, власне, що входить в цей закон, зокрема, і ну, входитиме в закон, да, коли він вже буде проголосований. Чи можна говорити, що це лише перший етап і це буде низка законопроєктів?
Ну, звичайно, якщо ми говоримо про законодавчу базу взагалі в нашій державі, вона на сьогодні, на жаль, стара законодавча база стосовно ветеранської політики і гарантій соціальних пільг, вона не працює. Чому не працює? Тому що в 93-му році було прийнято пакетом 17 законів, які працюють до сьогодні, і 10 указів президента. Вони зараз починають змінюватись, тому що йде постійна робота, про яку ми з вами говорили.
Так, дійсно, Верховна Рада дуже швидко реагує на будь-які запити разом з урядом. Таких прикладів багато. Один з них – це підприємництво ветеранське, про яке було проголосовано законопроект вчора. Сьогодні був проголосований законопроект, який був поданий Міністерством молоді і спорту стосовно питань адаптивних видів спорту. І такі закони йдуть постійно. І на цьому ж самому форумі ветеранському голова Верховної Ради Руслан Стефанчук сказав, що ми будемо максимально швидко реагувати на будь-які запити. Що стосується ветеранського бізнесу, на сьогодні 57% наших ветеранів говорять про те, що вони вибирають можливості, і тільки 30% говорять про те, що вони вибирають пільги. І дійсно, сьогодні вже є програми, які допомагають нашим ветеранам отримувати, наприклад, гранти від 500 до 1,5 мільйонів, 500 тисяч до 1,5 мільйонів гривень на відкриття свого бізнесу. В минулому році ми бачили, в цьому році, вибачте, ми бачили 220 заявок на такі гранти, 85 наших ветеранів отримали гранти, майже сума 118 мільйонів гривень, і це дає можливість їм започаткувати свій бізнес. Що стосується законопроекту про підприємництво, так, звичайно, це стосується і податкових пільг, це стосується і пільг кредитування, і це стосується будь-яких питань, які пов'язані ще й на місцевому рівні для того, щоб наш ветеран міг відкрити бізнес.
Стосовно, скажімо так, забезпечення, в першу чергу, медичного, тому що, на жаль, але багато хто потребує того ж самого і протезування, і лікування, соціалізації та і різного штибу допомоги. Чи можна говорити про те, що ми з часом, і у нас вийде це, і ми можемо відмовитися якось від західної допомоги, від тих самих донорів, партнерів, адже не секрет, що коштів бракує з бюджету, да, на те саме протезування або лікування. Ми послуговуємося, точніше, ветерани послуговуються послугами, ну, некомерційних різних організацій, західних, зокрема, які там на грантах працюють тощо. Адже їх внесок, він ну, неоціненний, але так довго, напевно, бути не може. То чи можемо ми говорити про те, що ми будемо щороку, щоразу, коли будемо при формуванні держбюджету, ці кошти якось збільшувати? Тому що ви самі зазначили, що, на жаль, кількість ветеранів, вона збільшується через те, що війна триває.
Насправді важливе дуже питання, але я хочу сказати, що сьогодні це неможливо повністю позбавитись від допомоги наших партнерів. Окрім того, що вони мають дійсно гарне обладнання і навики в питаннях протезування, наприклад, і реабілітації, ми їх переймаємо. В нас сьогодні є дійсно серйозні сучасні реабілітаційні центри, які працюють в країні. Але сьогодні просто відмовитись від цього неможливо. Це по-перше. По-друге, чи збільшується допомога? Так, вона збільшується. В нас є гарні приклади. От, наприклад, за останнє півріччя спільними зусиллями Міністерства охорони здоров'я і Міністерства по справах ветеранів була реалізована програма по лікуванню зубів і протезуванню для наших ветеранів. Виділено на це було спочатку 750 мільйонів гривень з Міністерства охорони здоров'я, потім до цього долучились Мінветерани, виділили ще мільярд гривень. Що це дає? Ми з початку війни були сконцентровані на питанні протезування кінцівок наших хлопців, наших героїв. Але потім, після соцопитування, майже 50% наших ветеранів, наших військових сказали, що вони потребують саме лікування зубів.
Так. Тобто процес триває. Врешті ми до цієї теми ще неодноразово будемо повертатися, але так само поговоримо ще все ж таки про бюджет, коли вже буде проголосовано в другому читанні і в цілому.
Дякую.
Дякуємо вам за те, що долучились до ефіру. Олексій Леонов, народний депутат України, член парламентського комітету фінансів, податкової та митної політики, був щойно в нашій студії.